Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять другого лютого терпіння Залужного підійшло до кінця. Він побачив тендера за кошти, які зараз виділяються на всякий непотріб, а не на армію. Генерал хоче через пропозиційних депутатів ввести законопроєкт та відмінити мораторії на смертну кару у час війни за корупцію та держзраду. Зелена влада своїм боєгузтвом і параноїдальною боротьбою за рейтинг змусила генерала Залужного зробити свій перший та дуже гучний офіційний політичний крок, пише військовий Шльомо Негеля. Свого часу відвідавши закрите засідання Верховної Ради, генерал ЗАЛУЖНИЙ запропонував депутатам забезпечити справедливу мобілізацію громадян та захист України, навчити, одягнути, переконати на майбутнє були виїмки ні мажорів, ні для бідного. А якщо вони не можуть з цим впоратися, то йти воювати самим. Крім того, запропонував ввести розстріл за корупцію та держзраду. Депутати мокрі, такого вони ще не переживали. Думали, в казку попали, а ні. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ця пропозиція Залужного безумовно зустріне ставлення величезної частини українського соціуму. Звернення до всієї України йду від генерала Залужного. А до чого тут Зеленський? А до того, що згідно Конституції це мав зробити він як президента, але не зробив, засцяв, як завжди. Іншого ми від нього і не чекали, але для того його прибічників ця чергова зелена стянина буде як сіль на рани. Телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне: все, що може Зеленський, це тільки звинувачувати когось, знову винний Захід. Відчуття, ніби повернувся в радянське дитинство. Вся стрічка звинуваченнях на адресу Заходу, бо Захід зараза, бачите, не дозволяє нам стріляти західною зброєю по російській території, тому страждає Харків. Ви тільки вдумайтеся, як він міг. Зеленський раніше взагалі заявив, що у вторгненні під Харковом винен увесь світ. А я от хочу дещо нагадати, хочу нагадати ті щасливі без перебільшення дні перед двадцять четвертим лютого, коли депутати «Слуги народу» в інтерв'ю і на ефірах навіть після попередження голови Ц Р У особисто просторікували, що ніякого вторгнення не буде, що то все клятий Захід розхитує чутками українську економіку, мовляв, навіть сам Зеленський тоді заявляв, що нас чекають травневі шашлики. Пригадуєте, що тоді робив клятий Захід? А клятий Захід тоді, попри відверте і неприховане грубіянство української влади, віз до України Джавеліни, НЛАУ, Стінгери. А я нагадаю також, що після вторгнення риторика зеленої влади різко змінилася, і тоді я зараз і вперше ми почули, що в наших проблемах винен Захід. А Зеленський тоді волав: НАТО, закрий небо, і кожна що дитина, що загинула в Україні, на совісті НАТО. Що тоді я писала, що таке погодження із союзниками нам колись вийде боком, а мені ж Запотва заявляла, що, мовляв, Зеленський веде агресивну дипломатію. Особисто я вважаю, що на Зеленського тоді еліти Заходу просто не звертали уваги. Ми, звісно, вони його всіляко нахвалювали, так Зеленського розміщували на обкладинці Time західними елітами теж, Ще треба було якось виправдовувати витрати мільярдів доларів на оборону країни, яка три роки перед вторгненням будувала не опорні пункти, а дороги. Проте, на мою думку, основні переговори проходили між військовими відомствами США та Британії з одного боку та генералами Залужним та Шапталою з нашого. Нам дали багато техніки, про яку спочатку і мови не було. Наприклад, нам не хотіли давати «Патріоти», але дали. Нам не хотіли давати Б М П Бредлі та танки «Леопард» та «Абрамс», але знову таки дали. Чия то була заслуга, я загострювати не хочу, але факт той, що Захід про допомогу просили і М З С Залужний, Порошенко. А Зеленський, а він не просив, він вимагав. Зеленський на Заході поводився так, ніби весь світ йому винний був, але чомусь не давав обладнання на мільйони доларів. Пригадайте, як Зеленський заявив, що він не поїде на саміт НАТО у Вільнюсі, якщо блоку забракне мужності запросити Україну до блоку. А на самому саміті Зеленський заявив безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. Союзники на саміті тоді охреніли від такого нахабства. Не дивно, що та до НАТО Україну ніхто не запросив і ще й досі. Натомість союзники гарно продемонстрували Україні, що буде, якщо їхня допомога припиниться після звільнення генерала Залужного. Допомогу з боку США стала на паузу, і Україна почала втрачати території. Що сталося? Власне, те, що говорили чимало аналітиків. Сталося те, що не було ніякої одностайної підтримки України спільнотами західних країн. Так, на початку вторгнення нас підтримувала більшість, але часи міняються і настрої в країнах Заходу так само з настроями їхніх спільнот. Працювати треба було на рівні громад. М З С України, депутати монобільшості та Зеленський цю роботу провалили. Робити щось намагалася українська діаспора, але її банально не вистачило ресурсів. Тому вони, коли партія Трампа почала грати на ідеях припинити допомогу Україні, це зразу відбилося у нас на фронті. На наше щастя, політичні еліти Заходу на нас все ще підтримують, але ситуація хитка. Та чи засвоїли у Зеленського здобути урок? Нічого подібного. Зеленський і його оточення, як бачимо, знову заводить ту саму шарманку. Всьому винні Європа і Сполучені Штати. Власне, Зеленському і казати більше нічого. Всі інші його проблеми, спроби виправдатися з тріском провалилися. Скажу лише таке: в Україні всі президенти, які намагалися у своїх провалах звинуватити Захід, мали величезні проблеми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.